Сьогодні процес інформатизації охоплює усі сторони життя сучасного суспільства. А такі види мас-медіа, як телебачення, радіо, газети, журнали та інтернет, досить потужно впливають на формування підростаючого покоління. Як навчити дітей критично мислити, аналізувати весь потік інформації і оцінювати події, що відбуваються навколо? Для цього існують спеціальні освітні медіатехнології. Серед найбільш дієвих методів розвитку громадянської свідомості і активності особистості в усьому світі вважається медіакультура. Управління освіти і науки виконкому Криворізької міської ради приділяє велику увагу питанню медіаосвіти підростаючого покоління. Формування медіакультури дитини починається ще з дошкільного віку і триває весь період навчання людини. У молодшому шкільному віці закладаються основні принципи гуманного життя. Враховуючи це, в початковій школі Криворізької гімназії номер 127 проводиться факультатив «Основи медіаграмотності». В загальноосвітній школі номер 12 працює гурток «Юний журналіст». На цих заняттях діти отримують початкові уявлення про інформацію та комунікацію в житті сучасної людини, знайомляться з основами кіно, анімації, фотографії, преси, радіо і телебачення. Молодші учні школи номер 52 є учасниками медіапроєктів «Подорож до країни вічливості», «Як бджоли готуються до зими», «Дніпропетровщина в роки війни», «Партизанськими стежками». У 2010-2011 роках вчителі початкових класів загальноосвітніх шкіл номер 32, 41, 103, 119, 125 брали участь у конкурсі на краще ігрове заняття щодо безпечної поведінки дітей в інтернеті, який було організовано українською телекомунікаційною провайдер-компанією «Воля» у співпраці з управлінням освіти і науки виконкому Криворізької міської ради та комунальним закладом «Інноваційно-методичний центр». Починаючи з 2011 року, 5 загальноосвітніх навчальних закладів Криворіжжя приєдналися до спільноти шкіл-учасників регіонального експерименту «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів». Учасником експерименту всеукраїнського рівня сьогодні є Криворізький центрально-міський ліцей. З травня 2014 року до обласної мережі експериментальних навчальних закладів приєдналась і Криворізька школа номер 68. В 10 класах експериментальних навчальних закладів було введено спецкурс «Медіакультура». Під час його проведення в Криворізькій гімназії номер 127, Центрально-міському ліцеї, школах номер 71, 12, 52, 128 використовуються нестандартні форми проведення занять: бінарні уроки, рольові ігри, тренінги, заочні подорожі, практикуми, дискусії, мозкові штурми і ситуативні вправи.
Курс медиакультуры – это экспериментальный курс, который проводится у нас в школе вот уже третий год. Проводится он на базе 10 классов.
Конечно, основная цель медиакультуры – это обучить ребят правильно воспринимать информацию. Можно даже сказать, критически ее воспринимать. Почему? Потому что в мире <laughs> информации, а у нас сейчас развиты очень сильно информационные технологии, информации настолько много, что очень часто ребята просто забывают о том, что она не вся правдивая.
Я вважаю, що курс «Медіакультура» дає нам змогу зрозуміти, які саме засоби медіаінформації можуть використовуватися у сучасній рекламі та як саме вони впливають на наш світогляд та наш вибір.
В цьому році ми тільки розпочали курс медіакультури та вже навчилися розпізнавати, де правда, де брехня, проаналізовувати інформацію та дізнаватися набагато більше з того, що нам пропонує мас-медіа.
Если говорить о курсе медиакультуры, то на самом деле открывает глаза, это очень интересно. Учитель дает ту информацию, которую ты просто так не прочитаешь, которая не афишируется.
У закладах освіти міста створено медіатеки читального залу бібліотек, де концентрується інформаційно-пошукова діяльність учнів. Одним з напрямків реалізації шкільної системи медіаосвіти є інтеграція медіаосвітніх технологій у викладанні інших предметів. Так, завдяки високому рівню комп'ютеризації та фаховій підготовці педагогічного колективу Криворізького центрального міського ліцею викладання навчальних предметів забезпечується на належному сучасному рівні. Використання інтернету, робота з відеофільмами, медіатеками, електронними словниками, енциклопедіями, розробка опорних схем і малюнків, створення мультимедійних проєктів та інші форми роботи сприяють формуванню комунікаційної медіакомпетентності учнів ліцею. Медіатехнології, інтегровані в традиційні предмети навчального циклу, стають одним із засобів підвищення пізнавального інтересу та ефективності навчання учнів криворізьких загальноосвітніх шкіл номер 12, 52, 68, 128, спеціалізованої школи номер 71, Криворізької гімназії номер 127. Сьогодні в рамках діючої шкільної системи медіаосвіти традиційним стало створення відеороликів життя школи, які розміщено на сайтах навчальних закладів нашого міста, проведення тижнів медіакультури, співпраця з питань обміну досвідом експериментальної роботи учнів шляхом проведення веб-конференцій, скайп-спілкування юних криворіжців з однолітками з інших міст та країн. Зокрема, до 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка шкільний дискусійний клуб Криворізької школи номер 68 провів відеоміст зі школярами Литви.
Учні отримали чисельні відеопривітання з Польщі, Росії та Казахстану. Так, учні Криворізької гімназії номер 127 провели веб-конференцію з обласним будинком дитячої творчості міста Миколаєва, а також підлітки приймають участь у медіафестивалях для школярів Україна-Росія. Завдяки обласному єврофоруму Дніпропетровщина, Україна, Європейський Союз в Кривому Розі в 2011 році зібралося 85 делегацій шкільних євроклубів Дніпропетровської області. З учнями з Фінляндії, Швеції, Словенії, Польщі, учасники євроклубів 71-ї школи, Центрального міського ліцею та 127-ї гімназії спілкуються через листування.
Евроклуб у нас работает с 2000 года. Я буквально вот 2 года как занимаюсь, веду этот Евроклуб. Значит, это неправительственная молодежная организация, которая занимается процессом евроинтеграции на местном уровне. Это прежде всего привлечение детей к общению с сверстниками из других стран, формирование, может быть, даже не формирование, а приобщение к европейским ценностям. И мы участвуем во всевозможных проектах.
Я общаюсь со страной Швеция и Сербия. Благодаря этой переписке я узнала очень много нового, много интересных фактов. Например, как то, что в Сербии очень развит спорт, все увлекаются спортом.
Ну, благодаря этому проекту у меня появилась потрясающая возможность общения с другими людьми. Действительно, это очень интересно общаться с детьми из других стран. Ты узнаешь очень много нового. Я улучшила уровень своего немецкого. Это очень здорово.
Другий рік поспіль учні старших класів загальноосвітніх навчальних закладів міста беруть участь у веб-квесті, який проходить на базі Центрального міського ліцею. Тема веб-квесту 2013 «Розміри нано, можливості гіга». Команди-учасники конкурсу розміщують матеріали на сайті веб-квесту, розробленого педагогами та учнями ліцею. Сьогодні школярі Криворіжжя є переможцями та призерами міських конкурсів і фестивалів, комп'ютерної графіки та анімації «Аніграфьонок», творчих робіт журналістики «Майбутнє починається сьогодні», відеороликів привітань ветеранам Великої вітчизняної війни та мешканцям міста з новорічними святами, соціальних відеороликів «Життя без тютюну, алкоголю, наркотиків», міського фестивалю конкурсу аматорського фільму «Рідне Криворіжжя», обласних та всеукраїнських конкурсах з веб-дизайну, комп'ютерна перлинка, комп'ютерного макетування та верстання, комп'ютерної графіки та анімації, обласного конкурсу журналістики «Юнтелепрес», дитячо-юнацького фестивалю екранних мистецтв «Дніпровські погостини». Серед переможців міжнародних конкурсів дитячих та молодіжних ЗМІ «Юнга Плюс», дитячо-юнацького фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» та фестивалю конкурсу дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах» також криворізькі школярі.
За підтримки Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України 24 юних журналіста отримали сертифікати за участь у науковому дослідженні у межах першого всеукраїнського конкурсу творів звітів «Діти і медіа очима дітей». У місті створено належні умови для розвитку дитячих засобів масової інформації та підтримки дітей, що мають здібності до журналістської діяльності. Сьогодні більше 870 дітей закладів освіти Кривого Рогу займаються у 55 гуртках журналістського напрямку. На сторінках 110 дитячих друкованих видань, а саме 103 газет, двох альманахів, 5 журналів, які створюються юними журналістами в 107 навчальних закладах міста, висвітлюється інформація про події у шкільному житті, цікаві заходи в навчальних закладах міста та районах, проблеми сучасного життя молоді. Зокрема, газета «71 кілометр» спеціалізованої школи номер 71.
Вот уже 10 лет 71 километр радует своих читателей. Хочу сказать, что вначале это была школьная газета. Но вот уже 2 года мы с ребятами решили, что это будет журнал. Почему журнал? Потому что мы начинаем терять аудиторию. Аудитория детская, она всегда хочет чего-то нового, она ищет какие-то новинки, новаторства, а поэтому нужно было их чем-то завлечь. И мы поменяли свой формат. Пришла новая команда, очень креативная, замечательная, веселая, <laughs> действительно. И мы начали работать, немножечко работать по-другому. Мы принесли интересные рубрики.
Я думаю, что это хороший опыт для меня. Возможно, в будущем я свяжу свою жизнь с журналистикой.
В Криворізькому центральному міському ліцеї виходить ліцейський вісник та теленовини першого ліцейського каналу.
Сьогодні ми розпочинаємо тижневий випуск онлайн-передач.
І з вами юнкори та Уривська Тетяна.
Левкова Анастасія
Сьогоднішній ефір буде присвячений шкідливим звичкам.
Газета «Шкільний рюкзак» загальноосвітньої школи номер 68, друковані видання і випуски шкільних ЗМІ загальноосвітніх шкіл номер 12, 52, 128 вражають своїх читачів змістовною, креативною інформацією про учнівське життя. У Криворізькій гімназії номер 127 виходить газета наукового товариства «Світанок» для учнів початкових класів, дитяча газета «Невгамовні дітлахи». Учні працюють над створенням передач радіоцентру «Студія 127 FM». Сьогодні гімназисти є неодноразовими переможцями міжнародного конкурсу шкільних медіа, учасниками тренінгу з основ журналістики «Школа універсального журналіста», який щорічно відбувається у місті Острог на базі Національного університету «Острозька академія». 2 роки поспіль гімназія співпрацює з трансукраїнською газетою дитячої творчості «Долоньки», на шпальтах якої учні перших дев'ятих класів представляють свої творчі доробки.
Вихованці дошкільних, позашкільних та учні загальноосвітніх навчальних закладів є учасниками, ведучими і навіть журналістами теле- і радіопередач «Міркувалки», «Юніон Портал», «Шкільна планета», «Юні експерти», «Нова хвиля» телерадіокомпанії «Рудана» та Криворізької регіональної державної телерадіокомпанії «Криворіжжя». Юні журналісти навчальних закладів міста знайомляться з особливостями роботи засобів масової інформації через екскурсії, а саме вони відвідали Криворізьку міську друкарню, редакції газет «Червоний гірник», «Інгулецький вісник», побували на місцевих телерадіокомпаніях «Рудана» та «Криворіжжя». Члени редколегії гімназії номер 127 здійснили екскурсію до національного телеканалу «Інтер». Сьогодні робота в шкільних ЗМІ допомогла багатьом дітям визначитися з майбутнім. Першою стала Юлія Литвиненко, телеведуча, журналіст каналу «Інтер». Лише за останні 5 років професію журналіста обрали 119 випускників шкіл міста. Велика роль у вихованні медіакультури належить вчителям, адже саме педагог є представником сучасної культури у соціумі учнів. Від рівня його знань та вмінь залежить рівень розвитку медіакультури учнівської молоді. Тому питання медіаосвіти стало одним із напрямків самоосвітньої діяльності педагогів закладів освіти, які працюють в експерименті. Для координації діяльності педагогів в експериментальних навчальних закладах міста працюють творчі групи, до складу яких входять фахівці з різних предметів. Ними розроблена шкільна концепція медіаосвіти і основні напрямки експериментальної роботи. Дослідження психологів, які постійно супроводжують роботу, показують позитивну динаміку отримання та застосування медійних знань учнями. Педагогами міста підготовлено методичні рекомендації щодо впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес. За час здійснення цієї роботи навчальні заклади презентують досвід своєї роботи з питань запровадження медіаосвіти під час проведення районних, міських та обласних заходів. Вагомим фактором висвітлення цієї роботи є публікації у фахових виданнях. Розробка і практична реалізація в навчальному процесі загальноосвітніх шкіл програм з медіаосвіти і основ аудіовізуальної грамотності є важливим чинником у соціальній адаптації учнівської молоді до викликів сучасного інформаційного світу.